Так, всім привіт, вам PSYCHO GIRL. І так, це виживання день. Виживання частина 4, день 4. Поїхали! Продовжуємо і так. Так, я, блін, не можу ніяк знайти ресурси. О. А! Скелет! Та не треба бути таким хрюкалом. Щоб нікому не давати реси забирати назад. Я все, я зрозуміла. Я зрозуміла, що це мої ресурси. То, будь ласка, скелет. Чого ти такий? Ви бачиш, що він забрав замість лука, в нього появився меч. Чому він такий нахал? Чому? Алло? Тепер він може бити мене, nice. Чому, бляха? Все, скелет, bye-bye, я собі зроблю новий меч. А? Так, йду наверх. Круто, блін. Просрати всі ресурси. Ну, вони в мене є. Хай сюди, це. Ну, хай факел буде. Ну, мені, блін, треба от зараз зробити знайти палок собі. В принципі. А потім вже подивимося. О, лук у мене є новий. Притом не поломаний. Круто, круто. Це сюди, це сюди. Це їда буде. Зараз меч зроблю я. Це так і це так. Хай їда буде. Ну, я зараз меч зроблю. Я не забулась, ребят. Так, кругляк мені потрібен. Роблю меч я собі. Доски в мене є. І це так. І зараз я меч роблю. Меч, меч, меч. Кам'яний. Все, тепер можна мені йти в шахту. Ок, я зараз зроблю більше. Короче. Короче. Ребята. Я не хочу дерево тратить. Ну, не хочу, я хочу берегти його. Це сюди. Так. Зараз мені потрібно підкріпитися, щоб я могла в дальнейшем займатися в ПВП. Короче, з монстриками. Зараз що, ніч? Чи що? Я не розумію просто. Що тут моби ходять? В цьому мірі, в цьому лісі не повинні бути моби, по ідеї. Я закриваю. Не важно. Ребят. Та блін. І так що? О, блін. Ну, ніч наступає, серйозно. Oh my God.
Та блін. Ну ж так швидко день проходить. Чому? Я себе не розумію. Не важно, не важно, ребят, кого я там дивлюсь. Так, бистріше. Коротше, мені потрібно перекусити, тому що я не хочу здохнути з голоду. О, норм. Норм, норм, норм. Так, бистріше, PSYCHO GIRL. О, скрипун! Я його чую. Ну не бачу притом. Не желізо. Даже їм, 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 щоб не бути голодною. Ну, блін, опять голод. Круто. Офігенно, що хочу я вам сказати. Правда, в мене нема стріл? Чи є? Ні, нема стріл. Пішли в шахту, я зроблю ферму. Колись там. Коли в мене, блін, я буду вся желізо при тому, залізо буду носити, ходити. Вот. І, в принципі, в мене така ідея і була в голові, я тут так і дотримуюсь тактики. Капець. Тут нема нічого? Тут нема. Ой, як страшно його чути, думаєте? Мені не страшно. Ні, я привикла до такого звуку. Давай, ребята. Я хочу вижити. Давай, давай, давай. Так. Быстріше. PSYCHO GIRL. О, вже ніч. Я просто шуткую. Серйозно, це дощ? Та блін. Зараз виключу я погоду. Тебе дощ виключу, я не хочу його. Тільки один раз, я тільки буду постійно включати дощ, тому що я не хочу, він мені мішав. Мені потрібно бути сосредоточеною, щоб я могла собі нормально вижити. А цей дощ, серйозно, він буде мені тільки мішати з мобами агресивними. А так то, блін. У мене всю ніч впереді, то я буду стояти, чекати. Зараз, зараз, зараз. Ох, блін. Пауза. Продолжаем и так. Oh my God, был. Быстріше, коли ранок той буде? Коли мені скучно сидіти, нема що робити, ліжка, ви знаєте тут. Немає, то не буду я повторяти 150 разів. Не хочу, все, надоело мені це робити.
Так, давай, давай, давай. Я жду, чекаю. І що? Ребята, я почекаю при вас. Ладно, пауза. Короче, продолжаем, ребят. Бессмысленно мені ждати самой ранок, если можна. Або можна тільки з вами почекати, тому що. Що? Та ні. Ніч. Тут мене моби не замітили. Я хотіла в шахту піти. Ну, я поки зроблю. Блін. У мене дерево, палок не ну, поки підготуюся я. 2 і 12. Ну, хай так і буде. А потім я ще знайду стак вугілля потім. А так то я зараз почекати. Ну так. Ну давай. Быстріше. Я говорю, тебе ранку, тому що я хочу ранок, щоб піти в шахту наконец, в кінці, наконец кінцов. Короче, ну ми не зрозуміли. Так, може, блін, я залізом тільки 8 із одним. Тільки можу стати як 10 в мене, ну, блін. А, не 10, а 9. Чи скільки? Я правильно сказала? То бляха. Бляха-муха. Ох. Да блін. Так, я чекаю, давай, давай, давай. О, утренні, от бачите? Скрипун, новий моб. Скрипун. І все, він зник. Як ранок настає, як ніч настає, то він появляється. То я його не хочу вбивати скрипуна, то який смисл? З чого? Яка вигода в мене з цього вбивати скрипуна? А, ребят? Правильно, ніяка. Я буду тут. Хай зомбі згорить. Серйозно? Тільки на мене дивиться зомбак, чи що? Ну ти ж собі шукаєш пригод, зомбі. Ай, знову не дістаю. Дякую, що ти здох.
Давай, давай. Поки мобів нема, то я можу наробити дерево. Хай люк цей буде відкритий. Його нема. Їх. Це буде палки, буду я робити верстак, коротше, в шахті самій. Тобто, то мені це буде потрібно. А! Вибачте, ребят, що я кричу, ну блін. Хто мене б'є? Ну, може, я помру, зомбі. Я тебе знаю, що ти хочеш мене вбити. А я хочу вижити. Моя головна ціль така. Так, ну йди, йди на свою смерть. Ви бачили? Ви вбивались? Та блін, це ж фігня. Мене вбив зомбі, найс. Огурець мені в рот. Де мої реси? Дебіл, зомбі. Я просто не хочу. Блін, що я говорю? Мої реси пропали. Де я була, та я не пам'ятаю. Може тут? І дай. Ну було все. Ну, коротше, треба було мені йти без ресурсів. Серйозно, ребят. Ну, на кругляк я дома. Я йду назад. Мій дім! Блин! Блин! Ти що хочеш мене вбити? Чого? Що я їм зробила? Що? Алло, малло. Чого іменно я маю страдати із цих мобів? Тепер я ніяк не зможу дібратися до себе додому. Тому що, блін, тут воно поломане, считайте, то в мене там ресурси. То, блін. Скоро вони мене вб'ють. Той скелет, у нього скелета безконечні луки чи... Ой, вибачте, стріла. Та ні, це мій дім. Що я вам зробила? Я сама не розумію, що я їм зробила, що вони мене так хочуть, жаждуть вбити. І ще дощ начався. Скрипун, прикольно. Давай цьому скрипуну вб'є. Давай, скрипун, давай, удачі тобі. Я тепер вже м'ясом стала для вас всіх.
Тут свіжим м'ясом. Та хватить! Це був мій дім. Тепер як підібрати? Як мені залізти наверх, а? Хто знає? Давай. Вбивають, а вони мене б'ють. І скелет, і зомбі всі підряд. Бляха, як це мене бісить. Та блін. Що? Ага. Підранити я хотіла, ну блін. Я хотіла підібратися наверх, ну блін. Ну це проблема в мене. От бачиш, що вони роблять, ці гади. От мене вбити хочуть. А я, блін, хочу вижити. Я бідна і нещасна. Бідна. Як? Я від них, бачите, ребят, тікаю. А вони, блін, хочуть мені помішати. О, молния. Все, вбили. Скільки я буду помирати, скільки? Так <laughs> не мішайте мені жити, вижить. Не мішайте, ребят. Це скелет, блін, і зомбі обнаглів, і паук. Тут, блін. А, як мені бути, як мені вижити? Як? Я це сама не розумію. О, все, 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 тут мої ресурси, ресурси. О, круто, круто. Я нашла ресурси, ребят. То можете не переживати і не панікувати. Можете панікувати. Може, в мене нема більше дому. Так. Я поки піду в шахту. Мені кудись треба заникатись, тому що вони, блін, хочуть мене. Вже просрало, вони хочуть ресурси. Та хватит, ребят, мене бити зомбі. Я ненавижу вас. І знов я без ресурсів, серйозно? Що за блін? Блін. Все, скрипун мене вбив і зомбі мене вбив. О, я вдома. Ні, я ліпше буду вдома. Так, я собі зроблю нові ресурси зроблю. То коли буде ранок, то я собі зроблю нормальний дім. Це мені потрібно буде, ну це на завтра я. Блін. Я не знаю, ну блін. Ладно, так, це так і це так. Може, мені ще дерево не хватить, то я візьму це.
Дерево мені потрібно так. Хай буде 15. Зараз зроблю палки. Давай і меч. Кайло. І сокира. І лопата. Все. Ха. Це так, і це так, і це так. Все, я готова. Тільки треба мені зараз палку це сюди положити. Це сюди і це сюди. Ендермен тут був? Чи що? Я це не розумію. Ну блін, це якесь нахабство. Це шутка і нахабство при том. Блін, ну цей дощ, мені треба його вимкнути. Як воно мене бісить. Цей звук дождя. Ну, мені подобається звук дождя, але сьогодні це ні. Це яка тут погода? Це не погода, а блін. Блін, а ти зараз встановити мені дім. Тоді я буду. Я не буду свої ресурси теряти, ну я. Це так, і палка сюди. Це так і так. Я себе це все знаю, я себе. Це буде земля. Земля. Так, і що палки мені понадобиться, то я буду чуть крафт і не крафт, я хрен його знаю. Вибачте за матюк. Більше так не говоріть. При батьках і при бабушках. Так, і зараз буду встановлювати свій дім я. Так. Де не хватає. Тут і земля мені потрібна. Так і знала, що воно мені не хватить. Так, я йду наверх. Восстанавливаю. Я буду робити це по-правильному. Так, це мені понадобиться верстак, верстак, верстак. Скоріше. Оу. А, ні. Це буде три і все. Палки сюди і це сюди. Я скоро цих мобів вб'ю. Як мені спуститись? Так. Цей зомбі. А! Дякую, що до мене стрельнув. Я би сама не спустилась. Дякую, скелет, який ти грамотний. Дякую, тут утирок.
Хоча б за вугілля я могла забрати. Як? Ви бачите, я піднімалася, він мене вбив. Я? Та йди нахер. Вибачте за матюки, ну блін. Я би вугілля дай забрати. Та йди в жопу. Я свій дом восстановила від взрыва. Це одне й те саме знову на ямі поступаю. Вони мене б'ють і б'ють, б'ють і б'ють, б'ють і б'ють. Що за фігня? Ні-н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 і. Я мирна. Мої мозги не можна їсти. Вони гіркі для вас. Гіркі і невкусні, все. Їсти чупа-чупс. Чупа-чупс вкусний. Так, я говорю правду, як експерт. О, я боюсь за ресурси старі. Та як? Був скелет. Серйозно, ребят. Ну, як мені попасти додому? Як тут мільярд скелетів? Вони точно мене розстрілюють, не дають прийти додому. Ви бачите? Не дають, не хочуть. Я вони хочуть, щоб я бомжувала собі. Бомжуйте самі на вулиці, як говориться. От бачите, я тікаю, тікаю, і вони будуть зараз мене стріляти. Вбив. Дякую, скелет, ти вбив селянина. Дякую. А зараз йди на фіг. Як? Як, ребят? Ну come on. Come on, ну дайте мені вижить. Я навчився вижить. І навчитися боятися. Ну блін. Йо, ну йокермабай. Воно мене заколебало. Вони именно. Воно хоч мене страждало. Нафіг. Да блін. Я тут і тут. Блін, блін, блін. Буде надо тільки цю проблему. Ну, мене вигнати з моєго дома. Я би вам ліпше показала, хто ви такий скелет. Ну, я не буду. Я ні, я це я. Ви мене бісите реально. А! Все, мене вбив. А. Та хватить. Хватить.
Що я вам таке зробила, що ви мене б'єте? Вбиваєте одним разом. Якось, блядь, був зомбі, ой, кріпер. Я не можу ніяк йти додому, тому що вони не дають. Всі заодно, всі проти мене. Як? Ну, бляха. Я не знаю, як дібратися додому до себе, все. Не дають, не дають даже. Це зробити. Ви бачите, вони реально не дають мені пройти до себе додому. Вони хочуть, щоб я мучилась. Да бляха. Все. Я не можу покинути, тому що там мої ресурси, ребят, і там мій дім. Я вибрала дом на дереві не просто так, а спеціально, щоб вижити. Я не можу ніяк, все. Вони мені мішають. Йти до себе додому, додому. Ви бачите? Я не можу ніяк від них відбитися, тому що в мене ресурси. Все. Блін, чого ж це іменно я маю страждати повинна? О, дивіться, в них ПВП. В них ПВП реал. Ну блін, ну йди до нафіг. Що, зомбі виграв скелета, чи хочете сказати? Я тільки за. Так, я тікаю, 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 а вони мене загинають угол, заганяють. Як мені це зробити, щоб підібратися до себе додому і все можна було відпочивати? Як? Тут скрипун, тут скрипун, ребят! Скрипун. Тут скрипун, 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 скрипун. Пауза. Продовжаємо і так. І все, в принципі. Все? Думаєте, тут скрипуна немає? Серйозно? Він тут стоїть і не дасть мені пройти ніяк. До себе додому. Ну так, я себе знаю. То я програю і просру я все це. І буду я тікати безкінечно. І тут скрипун мене стоїть, жде, чекає. Давай же, PSYCHO GIRL.
Ну, давай, давай, моя девочка. Ну, як можна було прийти до себе додому і все, а не цими мобами тусуватись. Блін, кріпер мене зриває, зриває, зриває. Скоро він мій мір зорве. Я саме це знаю. Мій дом! Утирок! Ну, мені зомбі. Ой, я вбиваю їх. Вбила, називається. Ну, ок. Ну, да я дома. Так. Що я закрию зараз? І зараз я поставлю чекпоінт. Зараз поставлю. І все. Так. Може ще плюс тут поставити чекпоінт. Нормальний притом. Боже, блін. Мені потрібно просто вижити. Потрібно. Так. А вони, блін, мене хочуть вбити. Я сама це знаю, розумію притом. Блін, притом. Притом. Так. Зараз я, блін, буду мучитись, ви хочете? Та ні. Я вже достатньо намучилась цими мобами. Так. Всі мої старі ресурси на полу теряюся, а нові хай будуть тут. Так. Ну, я по-новому найду вугілля. Так. А що мені ще остається робити? А робити, що мені остається? Чекати мучитись? Та ні, я буду ліпше чекати ранку, чим так. Ребят. Угу. Окей, я закругляюсь. Так, с вами была PSYCHO GiRL, всем пока. С вами была PSYCHO GiRL, всем пока. С вами была PSYCHO GiRL, всем пока.